Цей шлях людини від одного режиму сну до іншого протягом ночі відзначають на такому графіку, як гіпнограма. Гіпнограма, вона має певні графічні ділянки N1, N2, N3 та REM. REM зазвичай ставиться вище, ніж N1, тому що їх сортують по рівню самоусвідомлення, саморозуміння, що щось навколо відбувається. І в цьому уроці я дам декілька прикладів нормальних гіпнограм, де ви побачите саме ці цикли, що людина протягом ночі може провалитись в N1, в N2, в N3 і потім вискочити в REM. Ці приклади вам потрібні для розуміння, з чим ви працюєте. Якщо у вас є смарт-годинник, будь-який Xiaomi, Apple, в більшості сучасних годинників є функція відслідковування саме гіпнограм. Вони можуть мати режим, де можна вдягнути годинник протягом ночі, і він вам на ранок покаже, як ви спали. Там, можливо, потрібно буде включити додаткову функцію для відслідковування саме REM. Це важливо робити. Якщо ви плануєте практикувати свідомі сни вже прям інтенсивно і повністю зануритись в цю тему, ліпше моніторити, ліпше мати годинник з цією функцією, тому що я в наступному році вам покажу, як виглядають приклади недосипу, приклади порушення циклів. І дуже важливо по цьому годиннику побачити, коли ви почали розхитувати свої природні цикли, у вас починаються відхилення від нормальної картини сну, і в ці моменти їх дуже важливо піймати і саме припинити практику снів, якщо ви щось таке у себе на гіпнограмі побачите. Тому що ці речі, вони, приводять до страшних наслідків, як якщо ви там заробите собі практику свідомих снів безсоння, ви можете втратити зв'язок з реальністю і так далі. Сон – це дуже важливо, тому ми будемо дуже старатись нічого не нарушити, дуже старатись втримувати цей баланс цих всіх циклів і при тому все-таки використати деякі зі своїх снів для своїх цілей.